Вони, напевно, їдуть до своїх коліжанок або десь до синів, дочок провідати, везуть ті торби, і потім ніхто не може залізти в маршрутку.
Просто сидять в маршрутці, щоб людям місце займати, щоб вони нормально на навчання і на роботу не поїхали.
Ну, можуть їхати в центр, щоб поговорити з іншими бабусями, може, вони десь збираються в центрі, і у них свої тусовки такі.
Бабці нікуди не їдуть, вони хочуть зробити собі безкоштовний масаж.
Продавати щось, мабуть. Та не знаю, все, що вони не купили за всі свої роки життя.
Думаю, їдуть щось допомагати дітям своїм, бавити внуків, їдуть в якісь магазини, шукають якісь товари. Думаю, так.
Ціни порівняти, де цибуля дорожча.
Не знаю. На свидание до дедушек.
Скоріше все, що їм скучно, або їдуть на базар щось там купити.
Напевно, таке на ринок, тому що з самого ранку, напевно, гуртові ціни то спадають. І всі бабульки йдуть туди, прямо на ринок, особливо коли студенти їдуть на науку. О, це
І поки що там все свіже, ніхто нічого руками не лапав, то
А вони хочуть бути першими.
Ну.
На атракціони розважатися кудись. Ну, по-іншому я не знаю, куди вони їдуть, чесно. Мети їхньої я не розумію.
Не знаю, катаються просто, можливо. Цікаво їм по пільгах, можливо, дешевше якось.
Я бачу, що бабусі їдуть на ринок торгувати зеленню.
За пенсією, можливо, їдуть.
Більше ніяких думок нема, крім базару. Це реально дістає трошки. Кожного ранку через бабусь ми не можемо сісти на нормальну маршрутку і добратися на роботу.